Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до експлуатації у силах оборони бронемашину «Ончіла Штурм». Вона призначена для виконання широкого спектра бойових завдань. Як заявляють в оборонному відомстві, ця бронемашина вітчизняного виробництва може виготовлятися у кількох модифікаціях. Бойова броньована машина «Ончіла» – це ліцензована версія бронемашини української розробки під назвою «Дозор-Б», яку виробляє польська компанія «Мисте». Перший бронеавтомобіль «Ончіла» був складений в Україні, а надалі виробництво мало відбуватися у Польщі. сорок перша механізована бригада отримала на озброєння бойові машини піхоти Б М П один Л Б української розробки. Тренування екіпажів були оприлюднені на сторінці бригади у Фейсбук. Підрозділи оснастили машинами, що були розроблені на базі радянського гусеничного транспортера М Т Л Б У, та отримали додаткове бронювання і озброєння. Також на машину встановлюється дистанційний бойовий модуль із великокаліберним кулеметом К П В Т калібру чотирнадцять і п'ять міліметрів. Він оснащений оптичною станцією спостереження з денним та нічним тепловізійним каналом. Крім того, він має захисний бронещит від куль та легких уламків. Ця машина займає нішу бойової машини піхоти.